Привіт! В цьому уроці ми навчимося працювати з циклами у мові Java, а також вивчимо оператори для циклів. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку, що таке цикли? Цикли, ви їх можете уявляти як спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете виконувати певний код декілька разів поспіль. Причому кількість разів виконання ви вказуєте самостійно. У мові програмування Java є декілька основних типів циклів. Це такі цикли, як for, while і do while. Всі ці цикли ми з вами в ході цього уроку вивчимо. Ну і всі ці цикли, вони працюють однаково, мають лише різний формат запису. Давайте почнемо з такого циклу, як цикл for. Щоб нам його записати, ми прописуємо ключове слово for, далі відкриваємо круглі дужки, і в цих круглих дужках ми прописуємо усі умови. В першу чергу нам потрібно тут створити якусь змінну. Ви можете пряміком тут її створювати, ця зміна може мати будь-яку назву, ну, наприклад, в мене це буде змінна i, у неї буде спершу значення як 0, і це буде змінна з типом даних int. Тут насправді можна створювати і інші зміни з іншими типами, наприклад, byte, short, float і так далі. Ну, давайте на поки я створю зміну з типом даних int. Далі ми ставимо крапку з комою і вказуємо наступну умову. Наступна наша умова – це до якого моменту наш цикл він взагалі буде виконуватися. Я скажу, що наш цикл він буде виконуватися до тих пір, поки i в нас буде менше, ніж число 10. Тут також умова може бути будь-якою. І далі ми ще раз ставимо крапку з комою, і третя умова – це яким чином наша зміна вона буде мінятися під час виконання самого циклу. Я зараз скажу те, що наша зміна, вона кожен раз за одне коло циклу, вона буде змінюватися на одиницю вперед. Ну, тобто ми кожен раз будемо додавати плюс 1 до нашої змінної. Далі ми можемо прописати фігурні дужки, і тут з фігурними дужками точно такий самий принцип, як і в умовних конструкціях. Тобто, якщо в нас лише один рядок коду, то ми ці фігурні дужки можемо навіть не прописувати, але якщо в нас декілька рядків коду, то фігурні дужки вони вже обов'язкові. Ну, наприклад, в мене зараз тільки один рядок коду буде, а тому фігурні дужки я тут не дописую. А замість цього я краще пропишу вивід якоїсь інформації на екран. І тут я, наприклад, буду виводити щось на кшталт element is, і далі я буду просто підставляти сюди додатково нашу цю зміну i. І тепер ми давайте, напевно, все це запустимо, подивимось, що в нас вийде. А в нас виходить те, що тепер в нас на екран виводяться значення від 0 до 9 включно.
Тобто наш цикл, він працює від 0 до 10, 10 не включно. Якби я прописав тут от таку умову, то це було б вже включно з десяткою. І просто тепер весь наш цей цикл, він якби виконує оцей код всередині стільки разів, скільки в нас тут вказано в умовах. Якщо ви хочете, наприклад, щоб ваш цикл він пройшовся, ну нехай від 1 до 5 включно, то можна прописати ось таку умову, і давайте ми таке також з вами запустимо. І ми зараз побачимо, що в нас буде виводитися значення від 1 до 5 включно. Також ви можете тут створювати будь-які умови, які тільки захочете. Ось давайте ми спробуємо створити щось повністю нове. Наприклад, я навіть створю тут інший тип даних, нехай це вже буде байт, чому б ні. Далі я вказую, або навіть давайте, знаєте, що скажемо, нехай тут буде float, це буде число з крапкою. І далі я просто скажу те, що в нас тут буде нехай число 100. Далі в нас весь цей цикл він буде йти до тих пір, поки в нас i буде більшим, ніж число 0. І далі ми нашу i будемо кожен раз ділити на 2. От таким от чином. Якщо все це зараз запустити, то ми побачимо, що в нас, ну, буде дуже багато інформації виведено. Чому так відбулося трошки пізніше, але спочатку ми бачимо, що все в нас якби коректно, тобто ось в нас було 100, ми його вивели, потім в наступному колі ми його поділили на 2, потім вже було виведено 50, потім 25, 12,5 і так далі. А потім в нас іде те, що ми доходимо до якогось вже маленького числа, і ми його можемо насправді це число на дуже-дуже ще багато раз поділити на двійку, і ми все одно ще не дійдемо до якби нуля. Ось тут ви можете побачити, що як будто в нас вже виводяться числа, які більше за 0, але насправді це не так, бо всі ці числа, вони тут ідуть в певному ступені, тобто всі ці числа, вони ну, якби більше за 0, але, ну, на дуже-дуже маленький якийсь проміжок. Тому я пропоную тут прописати трохи іншу умову. Наша умова, вона буде наступною. Якщо в нас наш цикл він буде йти до 0.5. Давайте ми краще так пропишемо. І, до речі, так, тут повсюду краще ще літеру F дописати, це буде більш правильний підхід. Якщо ми тепер таке спробуємо запустити, то ми просто побачимо, що в нас вже не буде такого гігантського виводу інформації. Тобто ми доходимо до там числа 0.78, наприклад, і далі вже в нас нічого не виводиться, адже наступне число воно вже менше, ніж 0.5, і тому воно вже не виводиться на екран. Ну, більше цикл у нас просто не працює. Тобто за допомогою цикла ви можете створити певну умову, і далі у вас код в циклі буде виконуватися стільки разів, скільки прописано у вас в самій умові. І от наразі ми насправді не можемо зацінити весь функціонал циклів, не можемо зрозуміти взагалі, навіщо вони потрібні в програмуванні, але повірте мені, коли ми вже будемо вивчати таку тему, як масиви даних, то там цикли вони будуть просто незамінні. Ми постійно їх будемо використовувати для того, щоб перебрати якийсь масив та виконати дії над Якимось певним масивом. Наразі давайте просто вивчимо цикли, а вже в майбутньому ми будемо їх використовувати на практиці, та ви зрозумієте, наскільки вони цінні та потрібні. Тепер давайте вивчимо наступний вид циклу, а саме такий цикл, як while. Цей цикл, він працює по схожому принципу, тобто він також виконує певний код декілька разів поспіль, і ви можете вказати, скільки разів він буде виконувати цей код. Різниця тільки у форматі запису. Якщо у циклі for ми всі умови прописуємо ось тут в круглих дужках, ми і створюємо зміну, ми і вказуємо умову, ми також вказуємо, як ця зміна буде змінюватися, то в циклі while ми тільки вказуємо саму умову. Ось тут в нас тільки буде сама умова, більше нічого ми тут не прописуємо. І давайте, щоб мені попередній цикл не заважав, я його краще закоментую таким от чином. І далі я тут створю просто нову змінну, нехай це буде зміна i, та сама нехай буде зміна. Тут ми вказуємо, що наш цикл, він буде працювати, допоки наша ця зміна буде менше, ніж 10. Далі відкриваю фігурні дужки, адже в мене тут буде декілька рядків коду. Тут я давайте буду просто на екран робити те саме, тобто я буду виводити на екран оцю мою зміну i, а також мені обов'язково треба вказати, як ця зміна буде змінюватися. Тобто я тут просто вказую те, що наша зміна кожен раз буде збільшуватися на одиницю. Таким чином, наш цикл, він буде від 0 до 10 не включно. Давайте ми таке спробуємо з вами запустити, і просто зараз ви побачите, що ось в нас від 0 до 9 виводяться всі числа. Також ви можете створити тут будь-яку іншу умову, наприклад, що i в нас буде спочатку як 100, далі ми будемо все це виводити на екран, допоки в нас i буде більше або дорівнювати числу 10. І тут ми, наприклад, скажемо те, що кожен раз від i ми будемо віднімати число 10. Ну, нехай буде в мене тепер така умова. І ось ми побачимо те, що в нас будуть виведені числа від 100 до 10 включно. Тобто умови тут можуть бути будь-якими, все це буде працювати коректно. Ну і є ще тут один додатковий цикл, він називається do while. Do while, він максимально схож з циклом while. Єдина різниця заключається в тому, що do while, він 100% один раз виконується, а далі він вже перевіряє умову. Якщо умова коректна, то він ще буде виконуватися, а якщо умова не коректна, то більше він виконуватися не буде. І ось давайте ми його з вами також запишемо. Спочатку закоментуємо ці рядки коду. До речі, щоб швидко щось коментувати, ви можете просто виділяти код. Далі, якщо ви на Mac, то натискаєте Command і slash, а якщо ви на Windows, то натискаєте Shift, Ctrl, Slash. І це також закоментує вам рядки коду. Так от, повертаємося до нашого циклу. Давайте ми створимо цикл do while. Він записується наступним чином. Спочатку ви прописуєте просто слово do, тобто ви кажете, що У вас цикл він повинен 100% один раз виконатися, тобто ви просто його виконуєте, а далі вже в кінці ви записуєте саму по собі умову. Ну і, звісно, мені тут також потрібно створити якусь зміну. Тут давайте в циклі я буду виводити інформацію про цю зміну, і тут я вкажу якусь умову. А також, до речі, в циклі ми давайте будемо цю зміну збільшувати. І ось наразі ми помітимо те, що якщо ми це все запустимо, ми помітимо те, що це звичайний цикл, він буде виводити інформацію від 0 до 9. Нічим він не відрізняється. Але якщо я, наприклад, вкажу, що i в нас спочатку буде йти зі значенням 100, а наш весь цикл він буде працювати допоки наша i менше, ніж 10, тобто умова відразу у нас якби неправильна. Якщо я таке спробую запустити, ми все одно побачимо, що хоча б один раз, але цикл він виконається. Тобто, бачите, в мене i вона явно більше, ніж 10, якби цикл не повинен працювати, але оскільки ми працюємо з do while, то цикл один раз 100% спрацьовує, в нас вводиться ну, інформація на екран, а далі вже перевіряється умова, умова виявляється некоректною, тому більше цикл не працює. Ось така от різниця між while і do while. Do while він просто 100% один раз спрацьовує. А тепер давайте розглянемо, які оператори існують для циклів. Ми наразі всі ці оператори будемо вивчати на прикладі цикла for, але насправді в майбутньому ви ці оператори можете використовувати і для цикла while, і для цикла do while. Вони там будуть так само працювати. Отже, давайте створимо сам по собі цикл for. Тут я, наприклад, давайте створю все ж таки якусь зміну з іншим типом даних, наприклад, це буде byte. Тут я вкажу те, що наш цикл він буде, ну, по факту стандартним, тобто від 0 до 10 не включно. Або ж давайте вкажемо від 1 до 11 не включно, або можна було вказати іншу умову до 10 включно. Ну, тобто, що то, що буде однаково. І тепер я тут пропишу вже фігурні дужки, адже в мене буде декілька рядків коду. Тут я буду просто виводити на екран інформацію про нашу змінну. Давайте ось в такому форматі я буду тут все виводити. Я пропоную просто вводити саму зміну без якогось додаткового тексту. І якщо, звісно, ми таке з вами зараз запустимо, ми побачимо, що просто від 1 до 10 в нас всі числа будуть виведені, нічого такого нестандартного не відбулося. А тепер я хочу зробити так, що у випадку, коли ми будемо доходити до, наприклад, числа 9 або ж 8, я хочу повністю виходити з циклу. Як таке можна зробити? Спершу мені потрібно прописати умову. Я прописую if, тут я вказую, що якщо в нас i буде, ну, наприклад, 8, коли ми будемо доходити до числа 8, то я буду повністю виходити з циклу, а щоб мені повністю вийти з циклу, я просто прописую такий оператор, як break. Тобто break, він повністю виходить з циклу і більше цикл не виконується. Давайте ми таке спробуємо запустити, і ось ми бачимо, що в нас йдуть числа від 1 До 7. 8 вже не виводиться, адже коли в нас i дорівнює 8, в нас оця умова вона спрацьовує, ми виходимо з циклу, ну і якби вже оцей код він не працює, він вже не виконується, адже ми просто вийшли з циклу на тому форматі, коли в нас i воно дорівнювало 8. Тобто break – це оператор для виходу з циклу. Також існує ще один оператор, який не виходить повністю з циклу, а він лише пропускає одну ітерацію або ж одне коло самого циклу. І ось, наприклад, я хочу зараз зробити так, щоб в мене на екран виводилися лише непарні числа, а тому я прописую тут додаткову умову. Тут я буду перевіряти нашу змінну i, і тут я перевіряю залишок при діленні на 2. Якщо він буде дорівнювати нулю, то це я тоді розумію, що в нас це парне число, і таке число я хочу просто не виводити на екран, я його хочу пропускати. Тому я тут буду використовувати такий оператор, як continue. І що в нас зараз буде відбуватися? Кожен раз, коли в нас i це буде якесь парне число, в нас буде виконуватися цей оператор continue, він пропускає ітерацію, пропускає коло, тобто весь наступний код він не виконується, а просто відразу ми переходимо до якби наступного кола, до наступної ітерації. Якщо я таке зараз запущу, ви побачите, що на екран будуть виведені непарні числа, це 1, 3, 5, 7. Ну і далі в нас нічого не виводиться, адже є ще оператор break, який виходить з циклу, коли ми доходимо до числа 8. Ну що ж, ось так і відбувається робота з циклами у мові програмування Java. Цикли – це дуже важлива концепція, з якою ми ще не раз будемо зіштовхуватися під час курсу. А на цьому ж в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.